Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? Скільки було сказано, скільки було знято всіма блогерами, продавцями і тому подібного. Один Сеня ждав, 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 а ви всі казали: зніми, зніми нам огляд. Яка різниця між ДТЗ 5244 на 24 коника HPX і 35-кою на 35 коник? Короче, мальчики, девочки. Хто хоче собі взяти ДТЗ 5354 HPX, силочка зверху, там огляд на ДТЗ 5244 HPX. Все точно те же саме таке. Я знайшов між цими двома тракторами три різниці. Три. І четверта — це документально підтверджений факт. Отже, хто хоче собі трактор, ДТЗ-шку і не може оприділитися, то переходьте по ті силочки, і там все точно таке ж саме, все розказано, все показано. А вірити тому, що я зараз розкажу, і брати один чи другий, це вже дивіться по собі. Тридцятка в ньому є железно, 35-ка, ну це я не знаю. Це заженіть на стенд, кстати, ДТЗ. Ви ж нормально там себе чухаєте. Загнали на стенд, заміряли його потужність та й все, та й втерли носа і мені, і всім остальним. Це так. Будете мати багато переглядів. Значить, народ, коли затягнулася вся тема, то що вам хочу сказати? Сеня Сінявич вже кілька років назад зняв відосик на 24-ку. І я там казав, що нас обманюють, тому що в ньому не 24, а 30 сил. Там обоснував, доказав і вроді би зі мною согласилися. Як вияснилося, воно так і є. Потім вони роблять ход конем і кажуть, що буде на 35 коней. В цей момент всі продавці і блогери сходять з ума, і кожен починає ритися, щось шукати, що там, де там. В чому ж ця різниця? Де взялося ще цих 10 коней? Ну Бог з ним, де взялося цих 5 коней? Бо вроді би всі согласні були, що там 30-ка є за счет того об'єма і тому подібного. Одні кажуть, що там щось підкрутили в моторі, другі кажуть, що там щось накрутили в топлівні, треті кажуть, там шатуни, поршня, колінвали і тому подібне. Один Сеня не піддався на цю всю золоту лихоманку, скажімо так, а дочекався, коли друзі з ДТЗ офіційно зроблять свій коментарій. Тобто контора, яка продає, вона зараз нам отута скаже, яка різниця між цими тракторами на 24 і на 35 коней. А я зараз вам після цього покажу три моменти, які я знайшов, і плюс підтверджу їхній момент. Дивіться. Отако вам зупиню, можете, ще цей можете пунктик собі прочитати, отако вам зупиню. Зробите стоп-кадр, я думаю, у мене руки трусяться, вітер дує, але ви це все побачите. Но саме головне, двигун CF 3B35T має поліпшене налаштування ПНВД, тобто паливного насосу високого тиску, кома, що дає змогу отримати 35 коней замість 24, не змінюючи, головне, не змінюючи конструкцію двигуна ДД-390 і зберігши всі його переваги. Отже, нормальна українська мова і доходчиво. Ніфіга не помінялося, змінилася топлівна. От і все. Хто внимательний, може сказати: Сеня, як змінилася топлівна, якщо написано налаштування? А я вам зараз покажу, що я думаю, що все-таки топлівна помінялася. Да, зверху вона така ж сама, може я буду помилятися, але я вважаю, що топлівну реально впихнули другу. І все-таки є смисл повірити, що тут є цих 35, десь там в піках він його доганяє, але саме краще це стенд. Тільки стенд нас розсуде. Тепер давайте саме цікаве ціна, різниця і тому подібне. Для начала, що? Для начала відкриємо капотіну. Так, отже, дивіться. ДТЗ на 24 коника буде коштувати 7850 доларів. До речі, ссылочка зверху на відосик, коли краще купувати тракторець. І якщо ви його подивитесь, цей відосик, і зараз послухаєте мене, то ви поймете, що я правий. Тому раджу в деяких моментах все-таки мене прислухатися. До чого веду? Трактори на даний момент на 100-200 баксів подешевшали. Ха-ха. Тобто, хто хоче купляти, купуйте. Далі, ДТЗ на 35 коників буде коштувати 8100 доларів. Теж подешевшав. Буквально місяць назад він був трошки дорожче. Різниця в ціні є. Далі. Яка ще між ними різниця? Наклейка. Ось тут, бачите, пише наклеєчка, надіюсь, вам видно, тому що воно CF 3B35T. А на 24-сильному буде писати DD390. Кажу, шкода, шкода немає. Тут стояв кілька минут назад, можна було б порівняти вживу, але купили вже і забрали. Тобто, наклеєчка, різниця є. Далі. На двигунові, он, бачите, отако, є гравіровка.
Тут пише CF3B35T на 35-сильному, а на 24-сильному пише CF3B24T. Друга різниця. І далі переходимо до цікавого моменту, а саме до топлівної. З вигляду, то як я встиг подивитися, вони однакові, що тут, що там. Ну, дивіться. Ось, як це вам показати. Бачите, ось пише циферки і буковки. Вони йдуть в три ряда. Я вам зараз, от тоді мені хватило ума їх виписати, дивіться. Бачите? Отако. Що в одного, що другого трактора на топлівні оце все діло співпадає. Тільки в 24-сильного трактора пише на топлівні абревіатуру чи маркіровку, не знаю, як хочете називайте, 134 RD 53 560, а на 35-сильному 1303 RA 63209. Це ось тут є шильдик. Можете передивитися в себе. Тобто, я вважаю, що тут не налаштування топлівної, тому що, щоб налаштування, то, по ідеї, ці шильдики були б однакові. Що тут, що там. А так, є зміна. Хтось мені може сказати, що це серія номер топлівної, як виготовленого виробу. Не буду спорити, хто має, тут, ну, блін, просто бачите, немає з чим порівняти. Хто має ДТЗ-шечку, подивіться в себе, і ми будемо знати. Я все ж таки думаю, що тут просто зовсім інша топлівна. Не то, що там взяли, болтика підкрутили. Смисл тоді вам було привозити трактора, продавати його на кілька баксів дорожче, якщо ти можеш прийти додому, взяти ключі і зробити собі з 24-ки 35-ку. Розумієте, до чого я веду? Тобто зовсім інша топлівна. От і все. От ми, благодаря Сені, його витримки і моменту, що ми дождалися офіційного коментаря, дійшли висновку, яка різниця в цих тракторах. Як на мене, різниця в грошах. На ті топлівні 24-ки 30-ку собі накрутите і будете ганяти, як має бути. Ну, якщо вам треба 35-ка, щоб у вас була 35-ка, пожалуйста. Ну, є ще один момент. Самий крутіший момент, який може бути. Берете, купляєте 24-ку і ліпите на нього 35-ку, і можете в себе в селі, у сусідів хвастатись, що у вас на 35 коней. Отак от.
Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.